Добрий день, дітки! Сьогодні у нас буде інтегроване заняття народознавства і аплікація, а присвячене воно буде ко дню двадцять другого січня, адже ми відзначаємо День Соборності України в цей день. Об'єдналися український народ, красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Любий, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, а хто пригадає, як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. Отже, ми з вами усі українці. Хто пригадає державні символи України? Так, правильно, це прапор, герб, гімн. Діти, а що означає кольори нашого прапору? Правильно, синій колір означає чисте небо, а жовтий – золота пшениця. Отже, сьогодні ми з вами зробимо незвичайну аплікацію. Отже, для роботи нам потрібно три аркуша паперу. Це у нас жовтий, блакитний, білий та маленький шматочок білого кольору. Стрічечка, клей, олівець простий і ножиці. Спочатку беремо маленький аркуш паперу білий, згортаємо навпіл, малюємо нашого чоловічка для нашої аплікації та вирізаємо. Потім беремо наших чоловічків та обводимо чорним фломастером, робимо контур нашим чоловічкам. Так, обвели. І зараз ми приклеїмо наші чоловічки в ручки один до одного, беремо папір рожевого кольору, змощуємо клеєм ніжки та другі ручки. Тулуб та голову ми не приклеїмо, вона у нас остається об'ємна. Потім беремо олівець, малюємо повітряну кулю І приклеюємо стрічку до нашої кульки і до наших ручок, наших, наших чоловічків. Вони тримають одну велику кулю на двох. Беремо синій аркуш паперу, вирізаємо стрічку, загортаємо його, щоб вийшов у нас квадрат, малюємо там серденько і знову вирізаємо. Нам потрібно багато сердечок зробити, маленьких. Так само ми робимо і з жовтого кольору. Беремо наше сердечко і приклеюємо на нашу повітряну кулю. Зверху у нас блакитний колір. Гарно, красиво приклеюємо наші сердечки на повітряну кульку. Багато, щоб було їх. І зараз жовтий колір ми приклеїмо. І у нас виходить велика, красива, повітряна жовто-блакитна куля.
Це дім, це моя земля, вільних людей єдина країна. Тобі.
Ось така вийшла в мене повітряна куля. Чекаю на ваші фото. Дякую за увагу. До побачення!